За результатами перевірки ви знаходитесь у розшуку. За вами вже виїхали. Залишайтесь на місці.
Що це означає?
Інакше будуть застосовані контрольні заходи.
Звідки у вас моя локація? Я кидаю слухавку.
Команда «Резерв Плюс» дбає про своїх клієнтів.
Але ж я оновив дані.
Будь ласка, залиште відгук.
Нуль зірок за цю фігню.
Руки вгору, телефон на стіл.
Я нічого не зробив.
Не втручайся.
Сталася помилка.
Ви маєте право мовчати.
Яку ж халепу я втрапив? Сталася якась помилка. Я не розумію, чому мене сюди привели. Ну, ти ж чоловік. Отже, військовозобов'язаний. Ну, так. Тоді ти маєш знати, що після 25 треба новий обліковий документ. Я оновив дані в Резерв Плюс. Це якась помилка, що я тут. Не все оновлюється онлайн, хлопче.